Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, в сьогоднішній час надзвичайно важливо поглянути свій погляд на об'явлення Матері Божої Фатіми. Саме в таких тяжких часах війни в нашому краю, розрухи, невизначеності, що ми поглянули на це послання Марії, чи можна сказати краще, самого Бога через Марію в Фатімі, адже там можемо почерпнути надзвичайні для себе середники, освячення, застороги, висновки чи рішення, як маємо вийти з даної ситуації, навіть народної, для своєї душі, а навіть зовнішніх подій. Тому в подальших наших розваженнях будемо розбирати це об'явлення у Фатімі. Перше об'явлення Матері Божої Фатімі сталося 13 травня 1917 року Божого. Діти випасали овець на узгір'ї Вукова да Ірія, аж ось зненацька побачили блискавку. Подивились на небо, проте на ньому ніде не було видно ані найменшої хмаринки. Мабуть, суне гроза з-поза гір, краще йдімо додому, сказала Луція. Діти почали зганяти овець і погнали їх у напрямку дороги. На півдорозі, неподалік від вищого дуба, знову побачили блискавку, а через кілька кроків далі побачили над дубом ясніючу в білому одязі невісту, сяйво якої було ясніше за сонце. Ось як згадує цю подію сестра Луція. Заскочені цим виглядом, ми вражені затрималися. Ми були так близько, що перебували в овалі світла, яке її оточувало чи випромінювало від неї, приблизно відстані 1,5 метра. Потім наша пані промовила до нас: «Не бійтеся, я вам нічого поганого не зроблю». «Звідки ви?» – спитала я в неї. «Я з неба». Навіть той початок, дорогі, перших слів є для нас, можемо багато чого почерпнути. Не бійтеся, я вам нічого поганого не зроблю.
Ці перші слова Матері Божої дуже важливі. Луція пояснює: страх, який ми відчували, не був страхом перед Матір'ю Божою, але перед бурею, що надходила. Поява Марії не викликала в нас страху ані боязні, тільки була несподіванкою. Через 100 років після Фатімського об'явлення ми можемо віднайти ще глибшу інтерпретацію цих слів. Світ живе у страху, постійні війни, заворушення, бо сили темряви намагаються нас скривдити. Натомість ми чуємо голос Марії: «Я ваша мати, я ваша ненька, я не скривджу вас, не бійтесь прийти до мене, зі мною не маєте чого боятися, ідіть за мною, прийміть мене, вислухайте мене і виконайте те, що я вам прошу, і ви будете спокійні. Я вас попроваджу в тих буревіях сучасного світу». Можемо нехай так трошки більше розширити ці слова Марії. Це вказує, що Марія хоче збудити в наших серцях довір'я до неї, що ми довіряли їй, що вона наша небесна ненька, і вона нас не кинеть. І це потрібно особливим чином сьогодні це зрозуміти. До кого я маю прибігнути? До кого я маю взивати? Хто вона є для нас? Це є наша небесна ненька, яка попровадить нас. Вона завжди нас вислухає. Слідуючі слова були: «Я з неба». Звідки ви? Я з неба. Могла сказати: я приходжу з неба, що теж було би правдою. Але вона каже: я з неба. З неба. Це відлуння молитви, навіть «Отче наш, Отче наш, іже єси на небесі». Ти, що є на небі. І Марія приходить з неба. Це є, можливо, така подія, де хтось є посланцем з-від неба, хтось є таким взором для нас, це є Марія. Святий Людовік, Марійський святий, особливішим чином приписував слова приповідки до Марії, що в Марія це було в планах Божих, з таким взором, через яку Бог все творив, на який взір все в світі.
Це восьмий розділ. Господь створив мене почином путі своєї, першою з його чинів споконвічних. Я настановлена була від віку, від початку, раніше ніж земля постала. Коли не було ще безодень, я народилась, я була при ньому, при роботі. Якраз це причина існування Марії, це занурена в таємниці Бога. Найперше Бог задумав її, її мав перед сотворенням світу. Бог сотворив перших Адама і Єву. Він думав, так, можливо, вони будуть вірні. І Адам і Єва були без гріха, але вони втратили це. Вони мали з раю прийти зразу до неба, але вони зрадили задум Бога. І Бог в своєму плані все ж таки дав ще іншій можливість. Він передбачив це. І він сотворив, передбачив упадок Адама і Єви, і він сотворив ще іншу істоту, яка була вірна йому до кінця. Це і Марія, яка була непідвладна природному гріху, яка відповіла у своєму житті цілковито на волю Божу. Її цілковита істота, фундамент, її життя, це все було занурено в Бозі. І Марія жила і живе тільки для Бога. І вона є дочкою Отця, моєю матір'ю Сина і обручницею Святого Духа. І вона приходить. І навіть та велика та присутність Марії для нас тут на землі і біля нас в нашому духовному житті це дуже велика. Луця каже, 1,5 метри ми були від неї. Сяйво огортало нас. Вона була прекрасна в пані на обличчі, які не можна було очей відвести. Ведімо Марію у своє життя. Хай вона буде в нас, щоб ми жили в її духовності, присутності. Це є в тому, що ми часто звертаємося до неї з страстними актами, візваннями, нашими проханнями, не тільки в потребі, коли вже біда нагрянула, а коли навіть і є за що подякувати, за що прославити, той місяць травень, навіть ту пісню заспівати ту чи іншу, бодай би таку прекрасну навіть «До тебе лину я душею». Хай наші душі линуть часто до Марії.